Дорогі друзі, сьогодні дуже важливий день. День, який ми чекали як мінімум десять років. День, коли з чотирнадцятого року, коли тисячі людей, мільйони людей вийшли на Майдан, вимагаючи інтеграції України в Європейський Союз, коли були підписані мною угоди про асоціацію, угода про безвізовий режим, угода про поглиблену і всеохоплюючу зону вільної торгівлі. І от зараз, через декілька годин, після колегіуму, Європейська комісія має приймати висновок, який відкриває дорогу переговорному процесу вступу України в Європейський Союз. Так, там будуть умови, але ми маємо в парламенті об'єднатися для того, щоб до п'ятнадцятого грудня спільно виконати всі пропозиції Європейського Союзу, які розкриють двері засідання Ради Європейського Союзу. Ми маємо об'єднатися і об'єднатися навколо Збройних сил, бо це стало можливим завдяки, в першу чергу, зусиллям українських воїнів. Єднатися – це дієслово. Єднатися – значить діяти. Діяти для оборони держави. І наша команда прочитала статтю генерала Залужного і сприйняла її як керівництво до дії. Декому вона не сподобалася, але треба навчитися розмовляти мовою правди з дорослою українською нацією замість солодкоголосої брехні єдиного марафону. Народ має право на правду. Епоха оплесків завершена. Ми відкоригували, наша команда, всю нашу програму, і благодійний фонд виділяє сто п'ятдесят мільйонів на розробку засобів радіоелектронної боротьби, десятки мільйонів на закупівлю еф пі ві дронів і на вдосконалення оперативно-тактичних дронів і техніки розмінування. Але я впевнений, саме так має відреагувати і уряд. Єдність – це є питання виживання, єдність навколо Збройних сил, і ми не маємо права на політичні ігри, хайп, і не маємо права на вибори в умовах такої смертельної загрози. Неприйнятно, коли чиновники, міністри чи окремі депутати ллють воду на млин російської пропаганди. Час заспокоїтися, і я вимагаю, щоб ми зробили висновки і прийняли закон, яким надати право головнокомандувачу подавати пропозиції по зміну командувачів, для того, щоб уникнути подібних поганих ситуацій. Я вимагаю, щоб ми нарешті врегулювали ситуацію з У Б Д. Я вимагаю поставити проект постанови Веніславського про відсторонення з Комітету національної безпеки Безуглої. Дякую за увагу.